Дайте вашу оцінку того, що у нас зараз відбувається на фронті, де ми є, от для українців, які нас слухають, дивляться, де ми є, куди воно, куди ми рухаємося?
Да, дивіться, ну тема не нова. Я, власне, півроку тому прийняв для себе рішення перестати виходити в телевізійні ефіри, тому що я втомився давати одні й ті самі відповіді на одні й ті самі запитання. Особливо це відчувається, коли люди ці відповіді просто не хочуть чути. Е, власне, да, тема звучить. Е, я, я чому зацікавився, я чому, власне, вийшов, тому що тема мені сподобалась, вона звучить наступним чином: два, дві, дві анонсовані наступальні операції противника. І мені з'являється, що, мені здається, що ця тема час від часу вспливає в експертному середовищі, так само, як і тема виборів, і ми щоразу дивуємося і думаємо, куди нам рухатися. Е, власне, у Міністерстві оборони Російської Федерації існує воєнно-політичне управління, яке відповідає повністю за всю ідеологічну і моральну підготовку не тільки військ е, Росії, да, а й повністю за моральну підготовку суспільства. Більше того, якщо там, наприклад, Міністерство освіти чи Міністерство культури хоче прийняти якесь рішення, якийсь видати нормативно-правовий документ, це має узгоджуватися з воєнно-політичним управлінням Міністерства оборони Російської Федерації. Як гадаєте, скільки людей в Міністерстві оборони України відповідають за мораль і за ідеологію? Мені цікаво вашу думку почути.
Я би сказав, навскидку людей сто двадцять.
Е, насправді нуль.
А, бачите, я думав трошки іншою логікою.
Нуль людей в Міністерстві оборони. Так, нуль людей, тобто у нас є психологічне управління в Міністерстві оборони, а якогось профільного управління, яке би це робило, його просто немає, воно просто відсутнє. Нещодавно мої знайомі з одного обласного центру з Т Ц К поділилися зі мною дуже цікавими цифрами. Цифри говорять про наступне. З тисячі людей, яких зупинили представники Т Ц К, двадцять чотири людини було мобілізовано. двадцять чотири людини. триста сорок людей мають відстрочку. триста шістдесят людей мають бронювання. Ще по сто людей – це люди, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, люди, яким більше шістдесяти років і непридатні. Тобто там по сто людей виходить. Уявіть собі ситуацію, в якій з тисячі людей двадцять чотири мобілізованих, бусифікованих, а це люди, які, ну, об'єктивно, да, це ті люди, які просто не змогли собі купити відстрочку, е, або ще якимось чином ухильнутися, да, вони потрапляють в навчальний центр, а більшість навчальних центрів, воно, вони не дають нормальної базової системи військової підготовки, тому що там а, інструктора за двадцять тисяч гривень не готові бути інструкторами і навчати тих, хто не готовий навчатися. Потім ці люди попадають в підрозділи, де вони сидять по шістдесят плюс днів на позиціях, і ми очікуємо того, що ці люди будуть стримувати наступальні операції противника. Я повертаюсь до воєнно-політичного управління, яке створює обстановку таким чином, що в Російській Федерації сьогодні залишаються контрактники. Да, ми ж полонених коли беремо, ми з ними дуже часто спілкуємося.
Там у них абсолютно різні джерела надходження, починаючи, да, з ув'язнених, вони дуже сильно е, пожорстчили законодавство. Наприклад, там люди потрапляють в тюрми, да, за те, що вони раніше не потрапляли би. В тюрмах, наприклад, на півночі, да, створюють умови, там, при мінус тридцяти виключають опалення, і людина не має іншого вибору, да, там, як іти воювати. Да. Але з іншого боку, залишається велика частина контрактників, які йдуть воювати по е, ідеологічним причинам. Тобто ми спілкуємося, да, ми там виясняємо причини, чому людина прийшла, а є ідеологічні причини. У нас е, ця складова, вона повністю відсутня. Тобто, якщо ми говоримо про будь-яку мобілізаційну стратегію і про її там покращення, погіршення, да, там, можливо, щось треба прибрати, щось покращити, у нас її просто сьогодні немає. Вона просто відсутня. Тому, повертаючись, да, там, до е, питання, що ми могли би зробити сьогодні, та насправді ми, ну, я, я не хочу, знаєте, на песимістичній ноті відповідати на це запитання, але сьогодні ситуація в даному випадку критична, да, і ми тримаємося знову-таки на ентузіастах і на добровольцях, тому що бажаючих е, без ентузіазму і без добровольчого духу е, іти до Збройних сил України, да, як це було там в двадцять другому, в двадцять третьому роках, і стає все менше. По одній простій причині. Люди мають розуміти, за, за яку Україну вони хочуть воювати і за яку Україну у них є можливість загинути. Тому що ми розуміємо, що це війна, ми розуміємо, що смертність українського солдата, вона там від дванадцяти до двадцяти чотирьох разів менша за смертність російського солдата, але український солдат все одно часто задається питанням, за яку, за яку Україну він раптом має померти. І, на превеликий жаль, відповідь на ці питання держава Україна сьогодні не дає. Тому е, чи готові ми до наступальних операцій? Да, та безумовно, ми, наприклад, як третій армійський корпус готові. Я можу говорити за третій армійський корпус, тому що я можу говорити за нашу систему бойової підготовки, нашу систему ідеологічної підготовки, організацію військ. Чи готові всі Збройні сили? Впевнений, що багато де готові, впевнений, що багато де є проблеми, і е, ці проблеми, да, вони ж як сніговий ком, вони стають все більшими. Що ми можемо зробити вже сьогодні? Ми маємо відверто передивитися, влада в першу чергу має відверто передивитися своє ставлення до мобілізації, тому що я не соціаліст, да, я якби людина правих поглядів, але в даному випадку, да, питання соціальної справедливості, воно стоїть дуже гостро, тому що люди розуміють, що ця соціальна диференціація, вона аж занадто високого рівня. Да. З іншого боку, люди мають собі питання почати задавати, да, чи готові вони жити далі в, в Україні, розбудовувати Україну і, і, і що нас очікує. Тому що я вам відверто скажу, якщо нічого не зміниться, якщо в принципі політика буде залишатися, я говорю не тільки про мобілізаційну політику, я говорю взагалі про загальну ідеологічну стратегію держави, якщо вона буде залишатися такою, якою вона є сьогодні, то е, не буду говорити, да, там про критичні наслідки для того, щоб ніхто не виривав з контексту і не казав, що Кухарчук сказав, да, що ми там програємо у війні, але все буде дуже недобре.
Дмитре, в мене тут коротеньке до вас запитання. Дивіться, ну, по факту, якщо ми говоримо все ж таки ще про те, що відбувається на фронті, ми побачили певні зміни. До речі, це до питання корпусної системи, ідеологічна складова, в тому числі, до речі, як і мобілізація і підготовка, вона би могла бути значно кращою в межах корпусної системи. Я думаю, я впевнений, що третій армійський корпус якраз таки з тими підрозділами, які туди потрапив, буде допрацьовувати те, що не допрацьовано інструментами держави. І, в принципі, корпусна система як так може бути частковою відповіддю до цього. А це з одного боку. З іншого боку, ще є додатковий контекст. А що ми зараз бачимо на фронті? Ваші, зокрема, побратими з корпусу «Азов» на Добропільському напрямку з усіма тими підрозділами, які є в їхньому підпорядкуванні, зуміли зробити ну, те, що не часто вдається, так, зрізати клешні, які були сформовані в бік Добропілля, для того, щоб зараз покращити наше тактичне становище в очікуванні цієї однієї з стратегічних наступальних операцій противника. Як ми зараз дійшли от до нинішнього етапу, у нас корпусна система почала впроваджуватися в зе ес у з початку цього року і от до сьогодні, до вересня, а, наскільки вона, можна так сказати, себе і, і виправдала, і відбулася? От, якщо так можете коротко дати відповідь на це запитання.
Дивіться, ви, ви, виправдовує по тій простій причині, що рішення правильне, да, рішення було правильно ухвалене, позитивний досвід е, позитивних підрозділів потрібно масштабувати. Єдине, що рішення, як і завжди вони у нас приймаються, прийнято дуже сильно невчасно. Я вам приведу приклад, да, я коли я займався мобілізацією ув'язнених, я цю тему лобіював з дві тисячі двадцять другого року, і в дві тисячі двадцять другому році вісімдесят п'ять відсотків ув'язнених хотіло воювати. В дві тисячі двадцять четвертому році ця цифра, коли прийняли закон про можливість мобілізувати ув'язнених, ця цифра впала до п'ятнадцяти відсотків. Тобто це про невчасно прийняті рішення. Е, противник почав створювати систему дивізій армії, да, в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Ми в дві тисячі двадцять п'ятому році нарешті до цього прийшли. Звісно, що це е, дасть можливість впровадити ті позитивні речі, які є у нас в підрозділах, і ми, безумовно, їх зараз впроваджуємо, да, в першу чергу, е, там, е, проводячи з одного боку і масштабування наших принципів управління, ідеологічних принципів, принципів бойової підготовки, е, там, в інших випадках, да, подекуди змінюючи тих командирів, які не готові, да, до е, сучасної війни, тому що війна міняється, характер війни міняється, і адаптивність мислення багатьох не відповідає сучасному характеру бойових дій. Е, ну, це дуже складне питання, да, наскільки можна оцінювати наслідки. За той період часу, який пройшов зараз, наслідки корпусної системи поки що оцінювати рано. Але я можу там на прикладі нашого корпусу сказати, що це позитивно зараз працює. Єдине, що, да, наприклад, мені стало набагато важче. Але я розумію, що, але я розумію, що у нас іншого вибору просто немає.
Дуже дякую вам, що ви долучилися. Нагадую, це був Дмитро Кухарчук, друг Сліп, заступник командира третього армійського корпусу з психологічної підтримки персоналу, майор Збройних сил України.